Наближається до завершення перше коло чемпіонату України серед дитячо-юнацьких команд сезону 2014-2015 років. У вищоліговому дивізіоні цих змагань досить непогано виступають чотири буковинських футбольних дружини різних вікових категорій. Сергій Бацюк продовжить тему.
Якщо в попередні роки буковинські юнаки в основному боролися за збереження місця у вищоліговому дивізіоні, де можуть грати команди відразу чотирьох вікових номінацій, то цьогорічний старт продемонстрував, що наші земляки вже підтягуються до позицій провідних вітчизняних футбольних шкіл.
Стартували ми якби непогано. Поки що ми в загальному заліку з 10 команд на шостому місці. У нас 29 очок. Це, я вважаю, вдалий старт порівняно з минулими роками. Дуже вдало виступають наші менші команди. Це юнаки 2001 і 2000 років народження. Вони займають 5 і 6 місце в турнірній таблиці.
У черговому турі буковинські юні футболісти зустрічалися з однолітками з Львівського училища фізичної культури, яке має змогу запрошувати до складу своїх команд талановитих дітей практично з усієї України.
У нас есть вся Западная Украина, ребята приезжают. Вот, уже у нас команда существует 5 лет. Поэтому есть и Хмельницкая область, и Ровенская область, и Житомирская область, и Николаев. Да, с Николаева ребята. Так что у нас.
А черновицкие были, есть?
Черновицкие, да, есть. Черновицкий, вот задний защитник у вас, Климчука. Очень перспективный мальчик. Мы взяли как раз его вот с вашей команды здесь, с которой сегодня играли.
Рівної боротьби в цьому протистоянні поки що не вийшло. І всі чотири буковинські команди, у складі яких, на відміну від львів'ян, грають виключно місцеві вихованці, програли суперникам.
Звичайно, з сильними суперниками, такими як Карпати Львів, УФК Львів, це інтернат і академія футбольного клубу «Карпат». З ними важко боротися, а з тими командами, які ми можемо брати очки, ми в цьому році взяли, я вважаю. Так що поки що ми дуже непогано виступаємо.
Проте турнірні показники у юнацькому футболі далеко не основний чинник. Головне завдання, яке стоїть перед дитячими тренерами, це підготовка гравців для команди майстрів, з чим успішно, з огляду на те, що основу Буковини наразі складають вихованці місцевого футболу, вони і справляються.
Наша методика в тому стоїть, що сьогодні основа це наша є піраміда нашої роботи, це є Буковина. Сьогодні кращі діти, в тому році ми закінчили футбольну школу, 97 рік і переведені в Буковину 2. Кращі діти грають в Буковині, там Добровольський. І в цілому є система, і вона повинна бути система це існувати в розвитку футболу. Але ми хочемо завжди цю систему покращити. Фінансування важке, практично його не існує для команди, але ми будемо все одно стремитися систему підтримувати, розвивати наш футбол буковинський.
Сергій Батюк, Руслан Кадівець, Тема дня, ТВА.
А тим часом головна футбольна команда краю «Буковина» зіграла черговий матч першості України в Сумах. На цей поєдинок чернівчани вийшли далеко не у найкращому складі, адже до гравців, які залишили команду через 11-місячне безгрошів'я, додалися травмовані футболісти після попереднього матчу в Тернополі. Тож знекровлена «Буковина», незважаючи на всі свої намагання, не змогла стримати суперників, які завдяки забитим голам у середині першого тайму і за 3 хвилини до закінчення гри перемогли з рахунком 2-0. Разом із тим, після двох виїзних поєдинків наступний матч буковинці зіграють вдома вже цієї неділі, 2 листопада, з криворізькою командою «Гірник».